Продовжую випуск. З наближенням нового навчального року освітянські заклади міста активно займаються підготовкою до прийому дітей. Переднавчальні заходи в себе включають ремонт приміщень та деякі організаторські роботи. Не стала винятком і станція юних натуралістів, що працює під егідою управління освіти. Докладніше про підготовчі особливості у сюжеті Романа Шевеля.
Завідувачка відділу екології Валентина Кривоніс розповіла, що підготовка закладу була розпочата ще на початку літніх канікул. Одна з частин складалася з проведення поточного ремонту будівлі як ззовні, так і зсередини. Переклеювали шпалери, фарбували підлогу, парти та стільці.
Все оновлено. Радикально, звичайно, нічого не змінювалося, але щоб було красиво, свіженько.
Не залишили без уваги і науково-дослідницьку ділянку, розміщену поряд із закладом.
Слідкували за тим, щоб наша діляночка, наша навчально-дослідна була красива, теж впорядкована. Коли була засуха, здійснювали полив, прополювали. Сергій Володимирович має привезти нові рослини, нове насіння. І ось те насіння, може, якесь треба, щоб пройшло стратифікацію, буде висіватися восени. А вже нові ж якісь, ті, що повинні висіватися весною, то будемо висівати у відповідний час. І вже ж будемо знайомитися з цим новим асортиментом.
Кардинальних змін у плані навчального процесу не відбулося, тому керівники гуртків продовжуватимуть викладання за власним набутим протягом життя стилем. Цього навчального року станція юних натуралістів планує прийняти приблизно п'ятсот тридцять п'ять дітей. Вікова категорія може коливатись від учнів другого класу до випускного одинадцятого, але для кожних передбачена окрема навчальна програма.
Для дітей, звичайно, молодшого віку своя програма, оскільки вони тільки знайомляться з природою, тому їм матеріал подається більше в ігровій формі, в цікавій, різнокольоровій формі, щоб була різноманітна наочність. А для дітей більш старшого віку вже і досліди започатковуються, вони і самостійно якусь роботу проводять під керівництвом керівника.
В закладі протягом багатьох років працює живий куточок. Діти, які займаються в гуртках зоологічного профілю, про своїх улюбленців не забували навіть на період літніх канікул.
Влітку у них дуже багато роботи. Це треба заготовити зелені корма, тобто травку нарвати, посушити її, щоб було на літо сіно. Потім у нас ще є тваринки, яких можна вигулювати. Це черепашки, ось ці сухопутні черепахи. Влітку їх дітки вигулюють на трав, на травці. Це і для них заняття, і для тваринок це дуже гарно.
Однією з приємних подій, що чекає на дітей, це поповнення тваринного сімейства закладу.
У нас народило дві морські свинки.
Е, Народили вони по троє малюків. Е, к- е, Що цікаво є те, що морські свинки народжуються одразу е, у хутрі, е, зрячі, і вони можуть вже бігати і йти за мамою. Тому спостерігати за ними дуже цікаво, вона не- їх не ховає, тобто дітки одразу можуть спостерігати за малюками.
В цьому році також з'явився новий вид папуги, що має назву карелла. В майбутньому ж працівники станції очікують отримання нащадків від сімейства кролячих. Цікаво, що в емоційному плані тварини набагато ближче до нас, ніж може здатись на перший погляд. Тому спілкування з ними має неабияку оздоровчу властивість. Як і тварини, деякі представники флори також мають лікувальний ефект. В природі немає хвороб, проти яких у рослинному світі не утворилося б з десяток цілющих речовин. Часто виходить так, що рослини – це єдиний засіб, який може допомогти хворому. Працівники та учні станцій натуралістів про це не забувають і продовжують вивчати цілющі властивості трав.
Підписано договір з Шосткинським медучилищем з приводу того, щоб е, студенти їхньої фармакогностичної груп е, пройшли у нас е, практику. Вони е, не лише вивчали видовий склад лікарських рослин е, ось нашої ділянки, але вони е, також знайомилися з лікарськими рослинами нашого регіону взагалі.
Також не обійшлось без поповнення видового складу лікарських рослин. Оскільки вони не розмножуються за допомогою насіння, їх було взято з природи.
Ми їздили до Пірочина, е, до м, села Пірочина, де збирали е, в лісі е, п'ятипал е, і первоцвіт весняний. Ці рослини ми викопували і е, перевозили сюди к нам, е, до нас на ділянку.
Звісно, окрім лікарських, юні натуралісти також займаються вивченням структури екзотичних рослин, що знайшли своє місце в зимовому саду закладу. Дієва любов до природи має на увазі участь в її перетворенні. Школярі під час екскурсій трудяться разом з дорослими, озеленяючи і упорядковуючи своє місто. У парку, саду вони збирають зрізані гілки, сухе листя, підгортають саджанці, допомагають висаджувати розсаду. У виховному відношенні спільна робота з дорослими дуже цінна, а у її процесі складаються сприятливі умови для правильного відношення до праці, природи, для формування працьовитості, трудових навиків. З початку нового навчального року одночасно свою роботу розпочнуть і позашкільні заклади освіти. Тому не слід даремно гаяти свій час, а чимдуж вирушати до станції юних натуралістів та поповнити ряди активістів нашого міста.